Добрий день, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan сьогодні знову з вами. Сьогодні маємо 17.08.2022 року, 100, здається, 75-й день війни. Але ж ми працюємо і на сьогоднішній день хочу розказати про те, що ми починаємо один з розділів нових своїх. Це розділ дитячі, ну, більше коляски, певно, різного вигляду, виду. Тому що, як би там не було, війна війною, а діти народжуються, коляски ламаються, і ми вирішили, що треба цим так само зайнятися і пробувати в цей нелегкий час допомагати нашим людям, нашим мамам, дай Боже, і татам, які повернуться, чи є тут. І таким чином, скажімо, щось робити так само корисне для нашого суспільства. У нас зараз тут в мене небагацько, скажімо, варіантів, дещо вже зробили, дещо віддали, дещо залишилось. Але ж ми зараз будемо розкручувати цей розділ і робити всі більше різних речей. І тому, якщо у вас принаймні буде така потреба, щось буде ламатися, ну, ви можете звернутися до нас. Якщо в нас цього ще не буде, то ми, як і от в цьому випадку, зможемо вам зробити. І, я думаю, вирішити ваші проблеми, які виникають, і які зараз дійсно не просто вирішувати. Це взагалі-то така от коляска Cybex, схожий варіант з чимось іншим. От, ну що можу сказати, багато ламається отака от. Це ручка, яка посередині нахиляє загальну ручку в колясці для спуску, підняття. Робили інші речі, які, скажімо, так само виконували якісь там функції. Але ж кажу, зараз нас немає. Це от такі кріплення пляшечки дитині, щоб, скажімо, ставити бутилочку. От в цей такий кейс, таку корзинку. От, ламається, вочевидь, десь там перетискають, от вона є у мене в руках, ламається цей гачок. Він зроблений, ну, як зазвичай такі речі зроблені, десь їх роблять більш тонкими, менше пластику пускають, десь роблять такі от отвори для економії пластику. Ну і зазвичай в цих місцях щось ламається.
І потребує заміни. От таку заміну ми вирішили, що ми будемо пробувати робити ці речі. За ким робимо, начебто виходить. Ну, думаю, що на перспективу в нас їх буде більше. Тому, якщо є потреба, є необхідність, будь ласка, звертайтесь. Оця от ручка, яка от була поломата, я вам так трошечки покажу. Ручка, яка була зломана. Ми її зробили. Зробили її мощнішу. Зазвичай ми додаємо, де можна додати, де можна зробити її більш моцною, щоб вона працювала краще, довше. Тому от таким от чином прошу, звертайтеся. Ну, хто знає нас вже більш давно, той знає, що ми займаємося. Основний наш напрямок – це побутова техніка, автомобілі. І зараз, так як потреба виникла теж велика, зараз на підрозділ Мілітарі, там теж деякі цікаві речі в нас є. А от зараз будемо, значить, робити ще й на перспективу розвитку України, збільшення кількості українців. Ми будемо робити от такі от речі для колясок, для наших мам, для наших діточок. Якщо наш канал вам заходить, значить підписуйтесь. Якщо є розуміння того, що якісь речі ви самостійно можете ремонтувати, міняти, ми завжди розказуємо, розповідаємо, доносимо цю інформацію, щоб ви самостійно в домашніх умовах могли робити деякі ремонти, деякі заміни. Тут те, що можна зробити самостійно, не звертаючись кудись, не шукаючись когось, не витрачаючи якісь там, які не зайві зараз кошти в кожного. Тому дивіться наші канали, підписуйтесь, дзвоніть дзвоник, ставте вподобайки. Тобто, якщо вам цікаво, будьте поряд з нами і завжди ми вам допоможемо. Наш сайт буде в кінці відео, телефончики так само, менеджери вам все підкажуть, розкажуть, якщо на тому буде потреба. Так що будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ, будьте здорові!